Скільки гріється вода у спа-басейні? Коротка відповідь: від шести до дванадцяти годин. А тепер довга, але весела. Усе залежить від температури на вулиці, об'єму води і, звісно, потужності нагрівача. Але якщо ви думаєте, що будете чекати півдня в халаті біля басейну, не спішіть панікувати. Є лайфхаки. Е, Перше, накривати спа термокришкою. Вона не дає теплу втікати і прискорює нагрів. Е, Друге, вмикати підігрів завчасно. Хочете купатись о дев'ятнадцять нуль нуль, ставте на підігрів зранку. А ще використовуйте нічний тариф електроенергії. Це економніше, а гріється ж навіть поки ви спите. Сучасні СПА розумні, автоматично підтримують задану температуру і не дадуть воді охолонути. Вам не треба кожного разу щось переналаштовувати. А головне, чим раніше встановите СПА, тим раніше почнеться ваш релакс. Бо поки інші мерзнуть і мріють про теплий чай, ви з келихом просеко в джакузі на терасі. Тож, якщо хочете нарешті грітись не тільки думками, пишіть нам у spaGalaxy. Підберемо ідеальне рішення під вас і підписуйтесь, якщо мрієте про спа, але хочете знати всі фішки ще до покупки.